Друзі, не так давно була новина, про яку варто говорити, варто згадати. Про те, як вчені, які шукали, скажімо, спосіб, як зробити так, щоб ми могли з вами, там, наприклад, батарейку приліпив до голови на роботі, хочеться спати, не хочеться робити, нудно. Батареєчку приліпив до якогось міста чи місця на голові, чи якийсь стимулятор. Хоп, і раз ти свіжий знову можеш якісно і багато годин працювати. Так от, ми з вами розберемо, як от все вийшло у них, у цих вчених. Мене звуть Yuri Besarab, це передача КультурUpdate. Будь ласка, підписуйтеся, будь ласка, діліться цим відео з іншими. Я думаю, що це буде і цікаво, і також і корисно. Стаття була опублікована, здається, в Scientific American. Я вам дам посилання, хоча не, не, не впевнений, що це буде ефективно, бо там потрібно підписуватись на Scientific American для того, щоб познайомитись з статтею повністю. Але я вам даю головне. Дивіться, от всім уже відомо з досліджень в науці, які є, досліджень, перш за все, людського мозку, що наступає певний стан нашого сну, коли ми найбільше відпочиваємо, або найкраще, коли відпочинок найякісніший. І от цей стан називають часто стан Delta Waves, тобто, якщо говорити мовою такою електричною, це значить, що хвилі мозку, вони дуже такі, скажімо, не, невелика їх висота. Вони фактично майже плоскі, такі дуже м'які, дуже повільні. Оцей дельта, дельта хвилі, в такому стані, як їх назвали, оце те, що ці вчені старалися досягти. Ну, правда, експерименти вони зробили на мавпочках. І що вони помітили? Дивіться, що перед тим, як мавпочка, а, ну, ми дуже близькі до, скажімо, до приматів, ми взагалі-то належимо до приматів, тому цей експеримент можна переносити на нас. Так от, мавпочка перед тим, як от уже буквально перед сном, вони зафіксували, що в неї, дивіться, дуже важлива річ, що оці нейронні зв'язки, так ми умовно їх називаємо, назвали, їх ці нейронних мереж у нас сотні тисяч, мільйони. Але для простоти розуміння намалюємо всього-навсього дві мережі. От одна червона, а одна синенька. З чим вони пов'язані, ми зараз не будемо. Ми абстрагуємося від цього. Але нам важливо те, що перед сном У мавпочок, або це може бути також і у нас, мозк, ми говоримо, мова йде про мозок, виходить певна така синхронізація цих е, роботи цих мереж. Що це значить? Це в якомусь сенсі вони починають е, вібрувати приблизно однаково. Ми розуміємо з вами, що якщо є струм, обов'язково є вібрація. Вібрація – це також музика, вібрація – це певний ритм. Також вони, оці різні мережі, вони входять в один ритм. І тоді е, мозок переходить оцей далі, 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 далі в цей стан, коли наступають оці хвилі, вони будуть дуже такими повільними і невеликими. І тоді людина найкраще має відпочинок. Цього і старалися досягти ці вчені. Правда, вони, вони пробували це досягти не через сон, а просто стимулюючи певні частини мозку для того, щоб він, от наступила ця синхронізація, і щоб мозок війшов в стан відпочинку. І, і як на, на їх превелику радість, їм це вдалося. Але у них були побіжні деякі супроводжуючі спостереження, які нам для вас, з вами будуть дуже корисними. Знаєте, які? Що після цього стану дельта-стану, або найглибшого, найспокійнішого, найякіснішого сну, коли мозок виходить з нього, у нього виникає певна така десинхронізація. Тобто оці мережі, вони вже не в одному ритмі працюють. Вони десинхронізовані. І це якраз той момент, якщо ви згадаєте, коли ми прокидаємося вранці, то свіжість роботи мозку у нас най, найвища. Ви зрозуміли? Тобто, виходить, з одного боку, для того, щоб найкраще відпочити, нам потрібно оце, щоб дістатися до цього синхронізації наших мереж мозку, з одного боку, але для того, щоб нам найкраще працювати, вчитися і так далі, нам потрібно це все десинхронізувати. Я більш детально розглядаю це на моєму Патреоні. Хто захоче, може там подивитися. Але і так уже можна зрозуміти, що необхідно робити. Вони, ці вчені, які робили це дослідження, вони були дуже а, дезорієнтовані в якомусь сенсі. Вони були дуже здивовані через те, що на їх думку, коли мозок виходить з цього стану дельта стану або з глибокого стану глибокого сну, він має залишатися в, в такому ж синхронізованому. Ці мережі, на їх погляд, мали залишатися в синхронізованому стані. І їх здивувало те, що якраз була повна, ну, не, можливо, не повна, але дуже велика десинхронізація.
От, ми, виходить, логічно, що ми маємо її якось досягати. Я також про це говорю на своєму Патреоні. Хто хоче, можете там подивитись, хто захоче, можете вже самі робити висновки і думати, <laughs> куди йти далі в цьому напрямку, через що це надзвичайно цікава річ. І так, це було перше питання, про яке я хотів поговорити. От. Друге, про що, ну, не можу мовчати ще, що на каналі Арте, про який я вже давно говорю, ну, роками, просто це надзвичайно хороший канал Арте, я дам лінк обов'язково на нього. Там є концерт джазової співачки Самари Джой. Samara Joy. Я вам обов'язково дам лінк. Слухайте, ну це просто <laughs> не слухати це неможливо. Вона, скажімо, ну нічого так, вона вигляд, на вигляд нічого такого особливого в ній немає. Але коли вона починає співати, ти розумієш, що ну, це божественно просто. Голос настільки тембрально багатий, і вона настільки ним може оперувати, що ну, не, не закохатися в цю музику, в це виконання, в цей голос, е, ну, залишитися байдужим, це просто неможливо. Для нас з вами також буде цікаво, цікаво й те, відповідь на друге запитання, як вона цього досягла. Так от, я подивився її біографію. По-перше, <laughs> ну, в якомусь, а, нам ця біографія говорить про середовище, в якому вона жила. Тобто я вже не один раз говорив про це, що середовище – це те, що потрібно створювати перш за все. Якщо ми хочемо, щоб у нас школа була ефективна, якщо ми хочемо, щоб наша сім'я була ефективна, це надзвичайно важлива річ. В якому середовищі росла Samara Joy? По-перше, її батьки були, скажімо, релігійні люди, дуже релігійні люди. І, як, мабуть, хтось із вас знає, є така баптистський напрямок серед чорного населення, можливо, не тільки зараз, не тільки серед чорношкірого населення Америки, де дуже багато співають, де фактично Біблія перетворена або має також музикальний такий якийсь аспект, коли вони багато псалмів співають. І це виконання не просто таке, знаєте, та-та-та-та-та-та-та, та-та-та-та-та-та-та. Це виконання може бути дуже різним, дуже надзвичайно багатим в своєму, в своїх варіантах виконання. І от вона росла в цьому середовищі. Вона з дитинства ходила і співала в цих хор, в хорі церковному. І потім, коли в ній це розвинулось і стало можливим, ну, стало це очевидно, що це її, що вона хоче цим займатися, тоді вже вона почала офіційно займатися в коледжах, в університеті.
вивчала найліпших, мені це дуже сподобалося, що вона вивчала творчість найліпших співачок, джазових співачок, перш за все. І там цілий ряд, який можна згадати. От. І таким чином от вона вийшла на такий рівень, який, я думаю, що ви всі почуєте і оціните. Будь ласка, там під, під цим відео є лінки на тих, кому, хто нас захищає, на тих, для кого ваші кошти можуть бути дуже важливі, щоб закупити дрони. Якщо хтось бажає мене підтримати, там також є лінк внизу. Хай вам щастить.